Запрошую тебе до картинної галереї. Пропоную тобі познайомитися з творчістю бельгійського художника Марселя Марльєра. Подивися, яку чудову картину намалював художник. Готується смачненьке. Кого ти бачиш на картині? Що роблять персонажі? Яку страву готує дівчинка? Як ти гадаєш, що відчуває дівчинка? Щоб приготувати пиріжки, що треба зробити? Просіяти борошно в миску, додати всі інгредієнти по рецепту, замішати тісто і, звичайно, приготувати смачну начинку.